Слава Україні! Слава Збройним силам! Значить, зроблю таке відео, невеличкий розповідь про закриття сезону. Ми вже своє, так би мовити, відпрацювали в полях всюди. Залишилося знову на МТЗ вчепити куна, бо робота під нього буде. І розповім про модернізацію цього глибокорозпушувача, майже саморобного, який ми робили, крутили, вертіли. І трошки навіть буде знову ремонт ловола. Ну, це вже далі подивитись у цьому відео. Зараз спочатку розповім, поки ми не відчепили його від трактора, по цій машині, так би мовити. Значить, ну що, повен TikTok, повен YouTube розірваних плугів, різних марок і моделей і тому все інше. І ми, в принципі, теж особливо не відставали. Розірвали отут. Вал був розірваний отут в цьому місці. Юра мені заточив, ну, це знімали все ж звідсіля. Я його дебело заварив, неначе тримається нормально, але про всяк випадок приварили ще одне вухо, щоб воно тримало, щоб розподілити навантаження. Так що у нас теж вистачало. Тут у нас повело трохи оцей квадрат, який я варив, це ми назад трошки повернули, підсилили теж, ну, наскільки важко було рихлити навіть на 30 см стійки, неначе як не погнуло, поки що принаймні, ну, на цей рік. По модернізаціях, що, колесо ж ми оце ж гумове сюди встановили, все нормально, але все рівно, коли дуже багато палок соняшничіння було, оця стійка, коли вона стояла ось тут, на цьому рівні, підзабивалося. Прийшлось зробити останню для нього вже модернізацію, перенести її взагалі назад. Тож вона у нас, виходить, тепер крайня з крайніх, коротше кажучи. Да? Ну да, вона далі стоїть, ніж оця крайня. Ну і за передню я взагалі мовчу. Приварили такий кусочок оцеї рами, знову ж таки з цього плуга, що було рівнішою стороною. Приварили кронштейник, болт оцей вертикальний. Тут, виходить, сходження двох рам в цьому місці якраз, то не стали, ну, дирку пропекли одну, дивимося, ага, не там, ну його лісом. Просто виварили, отут приварили його до рами, цей болт і все, і тримається. Якби поки що все нормально. Ну, сподіваюся, що в подальшому буде трошки легше рихлиться в наступних роках, тому він витримає, тим паче, що витримав, скільки це? Ну, на двох гектарів 12-13, ну, гектар 6, там, да, 7 плюс-мінус витримав, то сподіваюся, що буде все нормально. Цей кронштейн не зрізали, хай собі стоїть. Буде потрібен десь в інше місце, то тоді зріжемо, так би мовити, знаємо, де шукати запчастину. Колесо, як я казав, нормально, все. Тепер немає Зиску його кудись ще рухати, отак як є, так і є, не забивається, так би мовити, нічим. Звісно, багато варіантів різних є в інтернетах оцих саморобних глибокорозпушувачів. Хто як може, той так і будує, так би мовити. В нашому вигляді це найбюджетніший варіант був саме такий. Розірвана стара рама ПЛН 335, взята на донора, коротше, ну не взята, а вирізано все, що можна з неї ж на донорство поставили, якийсь новий метал поставили і все. Відстань від стійками у нас по центрах стійок 56 см. Хтось робить, ну, заводські агрегати роблять і до 70 см. Не знаю, якби не буду цю тему піднімати, що там краще, що гірше, не зрозуміло. Ми зробили отак, нас це влаштовує. Земля підривається між стійками адекватно, можливо, десь якісь там напівострови і є там незрихленої землі, але як тільки будуть опади, вони зайдуть в оці рала, де вони пройшли, і воно все там чудово розкисне, і навіть якщо там є по центру якийсь нероблений слід. Тому у нас виходить робочий захват десь 1,50 м, отак от приблизно. Лівою стороною ходимо, ліве колесо чудово зрихлюється. Ну а по правій стороні у нас тут по внутрішній, ну це трошки воно викручено, воно рама отак, крильце йде по внутрішній стороні, коротше кажучи, колесо. Ну теж неначе як зриває і далі, але ми все рівно такий перехват робимо, щоб по-людськи воно получалося. За рахунок цього, так, швидкість обробки в цьому році була невелика, бо зазвичай ми навіть рихлили на 35 см в плюсі і працювали на швидкостях як з плугом. Плюс захват там навіть по солярі получалося так або навіть трошки менше. В цьому році, ну, чесно, не міряли, але ну, надвисоких витрат немає, тому що по загальному об'єму палива і зроблений гектар, ну, плюс-мінус так само, просто що глибина набагато менша. Але за рахунок того, що ми ще ж, у нас був раніше захват десь метр 20, там метр 30 робочий, зараз метр 50, за рахунок цього і вискакуємо, так би мовити. Так що цей агрегат уже буде відчіплятися, будемо противагу чіпляти, чіпляти куна. Батько вже накачав колеса, підготувався. Знову робота для швидкоз'єма, так би мовити, який знімається зараз у нас навпаки, буквально на декілька днів з МТЗ, а потім він знову з ним. Ну і далі вже через паузу покажу вам, що ж у нас там з ремонтом у Ловолі буде, бо це ремонт такий критичний, грубо кажучи, дуже впливає на зручність роботи. По цій рамі теж пару слів скажу.
Слава Богу, нічого не розірвало, все, кронштейни тримається, як і казав, по-моєму, раніше, варили сюди додатковий кронштейн, бо той трошки лопнув, щоб тримало, теж допомагало. Колесо тут заводське, але з отакою гумою теж рекомендую. Працює на всі 100%. Тут у нас все, грубо кажучи, в стандарті залишається, так як це рама подвійного використання і на плуг, і на глибокорозпушувач. Тому якось так, тут тільки по сезону прийдеться зняти стійки, поставити відвали плужні і працювати там, де нам потрібно. По Ловолу у нас по ремонту на цей раз саме сидіння. Коротше, пружинки на ньому такі стоять. Оце оригінал Вася китайські. Одну ще я не зняв спеціально, щоб показати. Ще при дискуванні як уліпашило. Такий дзвін, стуки, тільки на відбійник сразу опустилося сидіння різко. Получається, відпав крючок один з одного з боків. Ну, ми скрутили кої-як проволокою, але ну, таке регулювання вже тих немає, дубки у нас не маленькі відносно, тому не вистачає сили, то поїздили скільки можна, замовили ось такі, ну, 4 штуки замовили, бо дешевше, ніж дві, набагато дешевше. І, так би мовити, можливо, дай Боже, вони будуть працювати все своє життя, але тим не менш замовили 4 штучки. До речі, кому треба будуть якісь пружини під замовлення, без питань можу вам в цьому допомогти. Знаю дуже хорошу компанію, яка займається даними справами. І отже, зараз знімаю її, будемо встановлювати нові, і треба буде помастити сидіння тут все олійкою, бо змазки вже типу солідол зосталось небагато, а олійка всьому голова. Ремонт, як ведеться, не може бути без сюрпризів, тому і у нас є свій. Зібрали вже сидіння, поставили ці пружинки, все нормально по вазі, сіли перевірять, ну не поставили ж на трактор тут на місці прямо. А воно щось десь дере, десь щось чіпляє пружини. Це до того, що вони на міліметр в діаметрі менше, ніж оригінальні китайські, так би мовити. Получилося, що у нас? Що з'їло, ну дуже великий люфт з'явився в одній із оцих заводських втулочок. Вони ставляються от приблизно отак, по-моєму. Ну так, да, отак вони встановлюються сюди-сюди, їх 4 штуки на сидіння. І в одній із них, ну, з'їло її, коротше кажучи. І ми ось Юрко зробили ось такі втулочки, так би мовити, ремонтні. Ну, одну, ту, що не вистачало, бо ті три, вони всі, виходить, в доброму стані. Ця ремонтна стає так тугенько, дебело, але стає. Тому для всіх бажаючих, можливо, хто грається так само з цим грамером, ну або, в принципі, на будь-яке інше сидіння, можете зв'язатися, написати в коментарях.
Ми з вами зв'яжемося, там домовимося і, можливо, зможемо запропонувати вам функцію, послугу 3D-друку різних запчастин, які, так би мовити, йдуть під замовлення, тому що в інтернеті щось схожого ми не знайшли реально. І до слова про якість китайського металу, точніше, грамер це ж німецької сидіння. Ось о, дивіться, я не знаю, воно видно чи не видно, воно тупо ями там повиїдало. Бо оці ж втулки заводські, вони отакі ребра мають, і воно отак приблизно ж стоїть, а тут йорзає. Солідол тут смазка була, тому я думаю, що це справа саме може в солідолі погана змазка. Тому вже на це сидіння я вам пізніше покажу, ми його зберемо. Ми ж будемо використовувати наше ноу-хау, це фус перемішаний з олією один до одного, щоб оця суміш горюча змащувала нам все на світі, бо ми ж його використовуємо усюди, як знаєте. Тому збираю і продовжуємо. Закінчили іграшки з сидінням, помазали його, все нормально, встановили. Ну, потім це вже підрегулювати треба буде вперед-назад, там вагу. Але тим не менш все класно працює. Як я вже казав, по-моєму, можна, якщо що, пружинки ці замовити через мене, без питань. Пишіть у коментарях, зв'яжемося з вами, состикуємося. Ну і ще один такий цікавий факт, з яким хочу похизуватися. Ось такі Ева килимки у нас з'явилися, поки ми тут сидінням гралися. Замовили. Через TikTok побачили відос, з паном зв'язалися по телефончику, відіслали, це перший раз ми відсилали йому ну, шаблон, коротше кажучи, як воно там називається, все забуваю те слово. Він нам зробив отакий килимочок, ціна дуже радує. Зробили ми на Ловола і на МТЗ, зараз покажу. Все чотенько, легко виймається при потребі. Отут, де треба, отвори поробили, щоб він був швидко з'ємний. Ось обвели рычаги, все класно, все подобається. Ще тут, правда, муха не сиділа, бо сидіння не було. А на МТЗ муха трохи сиділа, навіть відвантажувала пшениці, тому вже в роботі він побував. І ось так збирає весь пил. Дуже зручно, і в кабіні реально стало чистіше, тому що пил з підлоги, ну, можливо, і десь піднімається, але вже не так, як на звичайному килимку. Тому дуже рекомендую, хто хоче себе так порадувати. Ну і взагалі якось воно по-новому дивиться техніка, якщо чесно. Навіть на те, що техніка вже старенька, але так, ну, прикольно. Тут шаблончик теж я йому відправляв, але трошки я промазав. Ну, такі нюанси є, я йому правки вже скинув, він повинен виправитися. І тому, якщо що, на МТЗюка, на кабіну, отак, без питань теж можна замовити. Телефончик, кому буде цікаво, пишіть коментарі, я кожному відповім. Ну, або Юра, там, хто там буде.
І дамо контактний телефончик для замовлення і для співпраці з даною людиною. Ось бачите, зразу бруд зостається. Ну, звісно, це неправильно, ідеально було б залізти, там розбувся, тут у тебе обувка інша, але це для роботи на техніці, коли ти годинами в ній працюєш, ну, в полі, а так як коли навантаження, то ми тут так себе привчити не можемо, і тому будемо використовувати цей килимок за прямим призначенням. Ну і ще тут коригування я йому відправив на рахунок газової ножки, ну, щоб більший отвір був, бо так, трошки є там. Ну, це перший прототип, так би мовити, тому все нормально. Уже під клієнта буде все чітко і все класно. Прикольна штучка. Кажу ще раз, що для всіх бажаючих пишіть коментар, кого зацікавило, напишу його номер, а там уже по цінах, по всьому зв'яжетесь і переговорите. На цьому в цьому відео все. Будемо далі працювати і ділитися з вами відео нашої роботи. До побачення.